Усім доброго ранку. Сьогодні у нас тридцяте число, понеділок. І день робочий розпочався в нас о п'ятій двадцять, вже в машині. Чекаю на замовлення, встановив ось такі фільтра. І будемо сподіватися, що ранкове перше замовлення буде гарним. Ну, будемо дивитися, а зараз подивимося, яке замовлення. Перше замовлення, але з тваринкою. А, з подачею в нас, скільки у нас? Півтора кілометра по гуглу. Рейтинг п'ятірочка, коефіцієнт один п'ятдесят п'ять за три, за тринадцять з половиною кілометрів. чотириста п'ять гривень. В цілому непогано. Поїхали, а там ще і ЖД поруч, тому можна буде до ЖД переїхати та також зловити замовлення або назад, або кудись, щоб було більш-менш цікаво. І так, що ж в нас по фільтрам? Ну, зараз трошки на ЖД переїду, щоб було так шанси отримати пошвидше замовлення, ніж в центрі. Ну і поставимо додому, до себе на район, півтора кілометри. Так, по секторам у нас тут нічого зайвого немає. Тьошкін, Матрьошкін півтора кілометра. чотириста двадцять двадцять, це під коефіцієнт один і два. Поставимо також півтора. І на Оболонь також один і два. А, вірні, вірніше, півтора кілометра без вартості за кілометр. Ось так. Ну і все, і зараз будемо під'їжджати ближче до ЖД і, можливо, щось відразу прилетить. Час що шоста десять. І десь у цей час починає прибувати потяги. От, до речі, в ефірі вже видно два замовлення ЖД.
І якраз по радіусу ми вже туди дістаємо. Ну добре. Поки буду їхати, зараз будемо дивитися, що за замовлення прилетить. Прилетіло замовлення на Оболонь, спальний район, тринадцять кілометрів за двісті п'ятдесят гривень. Тому більш-менш нормальненько. Поїхали, заберемо людину та будемо їхати на Оболонь. Доїхали? Доїхали в цілому також дуже швиденько, за сімнадцять хвилин, тринадцять кілометрів. Нормально. Але я от зовсім не, от не розумію, на кої в Уклоні зробили ось таку штуку, що відразу виставляється п'ять зірок пасажиру. Ну от, якщо я не хочу йому ставити от жодної, наприклад, оцінки, на кої мені ставити йому або хорошу, або погану оцінку. Ну, це от зовсім не зрозуміло, це з останнього оновлення. Ну, то таке, добре. І так, а що в нас на Оболоні по, по кефам? О, кефи почали з'являтися. Тобто зараз включу ось такі фільтра, як завжди, грубо кажучи, і будемо щось чекати. Прилетіло замовлення майже відразу. Ось таке, двадцять один кілометр за чотириста п'ятдесят гривень. Спальник на Позняки. Доволі так непогано, тому поїхали. Заберемо людину з око. Заїхав на Барс, заправився на дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, двадцять сім літрів. А зараз включу фільтра, ось такі, та буду чекати замовлення. Прилетіло ось таке непогане доволі замовлення. Центр з проміжуточною точкою, крапкою. Але вона так дуже близько. шістнадцять за чотириста сімдесят, за готівку. А, коефіцієнт один сорок три та рейтинг пасажира чотири дев'яносто п'ять. Заїжджаємо, забираємо на Пчілки, заїжджаємо потім на Здолбунівську три Г і їдемо на Львівську площу, ну тобто в центр. От і доїхали. В цілому доїхали доволі таки е, швиденько. А, та навіть якщо переглянути за двадцять дві хвилини, це з другої крапки, то за двісті, за двадцять дві хвилини. Тобто десь було, було витрачено двадцять п'ять-двадцять шість хвилин на чотириста сімдесят гривень. Доволі непогано. І от ще одна така штука, чому я не беру а, замовлення в центр. Так, а, середня вартість кілометр дуже крута, дуже цікава, там тридцять, тридцять п'ять. Але ти ось приїжджаєш ось так ось в центр, А кефів тут немає. Тобто ти відразу після того, як зловив дуже таке, як сказати, смачне замовлення, тобі доводиться брати якусь діч. От в прямому сенсі даного слова. Тобі треба або переїжджати кудись в ближайший спальник, або брати е, без кефів замовлення, і середня вартість кілометра в тебе буде плюс-мінус така, якщо б ти взяв би під кеф е, кілометрів там двадцять-двадцять п'ять, і в тебе там було б середня вартість кілометра не тридцять, як от зараз по цьому замовленню, а приблизно там двадцять два двадцять три, ну може двадцять п'ять, добре, якщо там кеф ще підріс би, то було б двадцять п'ять. І от така от фігня. Тобто мої довгі замовлення та коли я їжджу по районам, я собі розумію, якщо я там ставлю собі двадцятку кілометрів там з якоюсь там вартістю за кілометр, тобто я розумію, що в центр я не попаду. Або попаду, е, якщо буде там одна-дві крапки, проміжні адреси, та буде такий затяжний маршрут, грубо кажучи. Ось тому я і не беру якісь такі замовлення по тридцять-тридцять п'ять гривень за кілометр у центр, тому що потім другим замовленням ти, грубо кажучи, обнуляєш а, замовлення в центр. І все одно середня вартість кілометра в тебе впаде, тому що ти будеш їхати з центру, от як зараз я стою, без кефу. Або треба кудись переїжджати. А якщо переїжджати, то це також додаткові кілометри, котрі потім впливають на загальний пробіг за день. І все одно середня вартість кілометра по роботі в тебе також впаде. Тому ось якось середня вартість, про котру більшість водіїв просто там трусяться, ну, вона дуже така гнучка і вона дуже неоднозначна цифра. Тому от якось так. Це моя думка. Я її буду завжди притримуватися. Хто б що там не писав, не казав, не доказував, але це моя сугубо власна думка, тому ось так. А зараз от навіть я не знаю куди, або на Подол спущусь, Тому що там щось, хоч, хоч щось, грубо кажучи, світиться. Поставлю ось такі ось фільтри на Оболонь без кефу, щоб аби поїхати. А що в мене на Оболоні там? А, у нас тут ще й Подол обрано, тому треба його прибрати. Це залишимо. Оболонь і Позняк. Також півтора кілометра подача. Ну, сподіваюся, що щось я зловлю. Зловив ось таке замовлення на Оболоньку, щоб переїхати. дев'ять кілометрів за сто вісімдесят три гривні. От про що я й казав, що ти будеш їхати без кефа. Ну, от, в принципі, так як я і їду. І тобто зараз відніметься комісія, і з двадцяти гривень залишиться п'ятнадцять, чотирнадцять гривень за кілометр. І вийде те, що я і казав, середня вартість а, за два замовлення, ну, приблизно десь сімнадцять дев'ятнадцять, в залежності там, які замовлення прилітають, або готівка, або по картці. Тому поїхали, переїдемо з замовленням на Оболоні, і там будемо щось ловити. Зловив на Позняки ось таке замовлення, але перед цим трохи <clears throat> поправив фільтра, тому що на Оболоні почали е, коефіцієнти якось падати, тому за дев'ятнадцять гривень знову на Позняки. І може бути там щось зловимо. От настав вечір вже, понеділка. Зараз у нас шістнадцята двадцять. Сьогодні треба якось вийти раніше, тому що мені здається, що, що сьогодні е, короткий день повинен бути у багатьох на роботах, тому треба попасти на Подол або в район Подол, або на центр трохи раніше, щоб встигнути під вечірні кефи. Тому от зараз буду ставити фільтра на Подол та на Оболонь. І так, кефів у нас на районі е, щось немає. Ну, так, тримається щось там зовсім фігня. Тому поставлю просто без вартості за кілометр, щоб довго не чекати. Та будемо намагатися кудись їхати. А потім гадати далі. Що до чого. Так, де в нас Подол?
Два з половиною кілометри подачі і врубити. Ну, оболонь поставлю дев'ятнадцять гривень за кілометр, для того, щоб, якщо і було щось там, грубо кажучи, з якимось коефіцієнтом, то щоб людина просто його не збила в нуль. Десь так. Ну і за такими фільтрами зараз буду їхати. В центр не хочу їхати, мені тут туди не подобається їздити. Багато машин, багато пробок на вечір, тому більше витрачаєш часу, ніж заробляєш. Та і витрати пального там стають такі не дуже цікаві. Прилетіло ось таке замовлення з подачі два і три на Поділ, так як мені і треба було. Кеф один двадцять сім та рейтинг пасажира чотири сімдесят два. Ну що ж, прилетіло ось таке замовлення, доволі таки непогане, сорок сім кілометрів за тисячу триста, але доставочка. Буду їхати сам. Так, коефіцієнт один сорок сім і сімдесят метрів щось подача там, десь так. Віддали посилочку, людина перевела на картку гроші. Давайте порахуємо дане замовлення. І так, тисяча триста в нас по тарифу. Їхав я сорок сім кілометрів, як і було написано по тарифу, п'ятдесят три хвилини, середня вартість п'ятдесят кілометрів на годину. Їхав по трасі в середньому вісімдесят дев'яносто кілометрів на годину. І витрати пального були приблизно а, від трьох до семи, якщо там вгорку з горки їхати. Десь так. А, ну, середня вийшла десь п'ять літрів бензу, газа плюс два, і того сім літрів е, на сотню, грубо кажучи, ну, якщо так приблизно рахувати. Візьмемо п'ятдесят кілометрів навіть, і було витрачено три з половиною літри на дане, на дане замовлення. І якщо порахувати, скільки коштує газ, то десь тридцять літрів зі знижками на заправці виходить. Та з усілякими там поверненнями. Тобто три літри на тридцять гривень — це в нас дев'яносто гривень на пальне. А по комісії в нас триста гривень, і того за годину їзди вийшло без пального та комісії дев'ятсот гривень. Ну, в цілому непогано, тому якось мені так до вподоби їздити, те, про що я й казав раніше. І якщо ми подивимося зараз Київ, то вже кефи на майже сьому зникли. Тобто можна е, було встигнути заробити там пару замовлень, плюс-мінус, якщо пощастить, а потім їздити без кефів. Тобто зараз за годину, і якщо я буду навіть повертатися там а, з мінімальним тарифом без коефіцієнта, то я все одно буду в плюсі, так сказати. Зараз буду ставити ланцюг десь кілометрів на шість з подачею і буду чекати замовлення. Повернувся до Києва ось таким замовленням. Так, була подача там щось в районі десяти хвилин, ой, десяти кілометрів, але їхав десять хвилин до людини. І також по трасі, грубо кажучи, з витратою там пального до п'яти літрів. Тому не дуже багато по пальному втратив, але все ж таки, щоб не сидіти, взяв замовлення та повернувся до Києва. Переїхав на, до Республіки і зловив ось таке от замовлення до себе на район. двадцять п'ять за п'ятсот шістдесят. І буду після цього вже їхати додому. Закінчився понеділок, проїхав двісті сорок чотири кілометри з витратою пального сім літрів на сотню. Це бензину, а газу плюс два літра, дев'ять літрів на сотню газу вийшло за день. По замовленням я проїхав майже двісті десять кілометрів. От залишається, що на подачі та переїзди та повернення заправки вийшло тридцять чотири кілометри. Але була одна подача в десять кілометрів за містом, щоб повернутися за нормальним тарифом, і переїзд з Вишневого на Республіку. І того вийшло приблизно десь до двадцяти кілометрів на десяти замовленнях. Середня вартість одного кілометра становить вісімнадцять двадцять чотири за десять замовлень, і каси сьогодні три вісімсот двадцять чотири, вже без урахування комісії уклона. День дуже добрий для понеділка і по касі, і по замовленням, і по пасажирам також. Треба йти відпочивати. На всім, хто подивився, дякую і гарного настрою.